Що за останні 6 років ви в себе, в свій бренд і, зокрема, в своє обличчя вклали майже 1,5 мільйони доларів. Це просто шалена сума.
Так. Я теж в шоці, так.
Так, і, ну, я думаю, наші глядачі також в шоці. На що найбільше ви витрачали кошти?
Ну, я витрачав і зараз це витрачаю також. Це на команду. 90% грошей – це команда. Бо в мене працює 32 людини зараз зі мною, які займаються лише моїм лицем. 32 людини, які не пов'язані з ресторанами, ні з чим. Вони просто от зараз ми з вами сидимо, а є люди, там он сидить Катерина, контролює, щоб я вам давав гарне інтерв'ю. Ще є людина, яка Даша, яка взагалі відправляє Катерину.
Даша.
Є Іра, є Кирил, хтось відповідає за фінанси, хтось, ми ж зараз... Чи відбувається реформа шкільного харчування? Відбувається, бо ми її зараз робимо прямо зараз. Чи відбувається там видання нового збірника? Відбувається. Чи зараз сайт якось працює, хтось зараз заходить на сайт і готує рецепти за моїм, ну, готує страви за моїм рецептом. Так, хтось дивиться мій YouTube. Так, хтось читає Twitter, хтось дивиться сторіс. Це все ціла така машина, де люди кожен день над цим працюють. І тому я завжди інвестував. Я не думав, що це інвестиція. Я ну, просто у мене була команда, і я прибуток, який заробляв, давав команді. Ну і все. А потім, коли я порахував, що це насправді, ну, я трошки по-іншому подивився на ці речі, і я зрозумів, що вони ж робили кожен день, робили мене популярнішим ці речі, ці дії. І тому, власне, цей 90% всіх коштів пішли на мою команду, і вони зараз йдуть, і я дуже радію тому.
Якщо взяти ресторани, команду, сайт, YouTube, куди найбільше йде коштів? На яку саме галузь? Чи вони якось так рівномірно розподіляються по всьому?
Ну, та воно якось рівномірно, але ну, в ресторані просто дуже багато затрат, бо там треба купити продукти і продати продукти. А в моєму бренді треба, ну, там нема, ми нічого не купуємо, ми просто продаємо якісь рекламні послуги або якісь речі, таким чином, ну, це просто різні бізнеси і різні затрати, тому тут я би не порівнював би їх просто.
Загалом все на команду йде, я так розумію.
Ну, в моєму бренді це 90% команда, куди я інвестую гроші. Якщо в ресторані, це зазвичай дуже багато коштів йдуть на, ну, також, до речі, на команду. Я подумав, що я просто дуже, дуже